Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я захотіла відповісти на запитання тегу НайНайТег. Автор тегу Валентина Творимо красу. Я на канал Валентини залишу посилання з питаннями тегу, буде під моїм відео. І там ще буде одне запитання від мене. <laughs> Надіюся, щось придумаю сказати. Я тут думала, що в кадрі буду в'язати, але не знаю. Надіюся, що ви візьмете каву, чай, і я вам не буду заважати своїм в'язанням. <laughs> Я тут шкарпетки в'яжу такі. І в мене ще одні шкарпеточки в'яжуться. Теж ось такі шкарпетки я в'яжу дві одразу. У мене вже п'ятка вив'язана, скіз під, підйому вив'язаний, тільки залишилося в'язати носок і все. Тож, ну, так як мені ті, напевно, буде зручніше в'язати, то я буду, напевно, ті в кадрі в'язати. А ви беріть, беріть чай, каву, своє в'язаннячко і будемо розмовляти. Найулюбленіше заняття. Ну, я надіюся, всі догадалися, що найулюбленіше моє заняття – то в'язання. Ну, то, звичайно, то найулюбленіше заняття моє з дитинства. Люблю в'язати і люблю ще й в'язати гачком. І, ну, то, то найулюбленіше. Найнеулюбленіше заняття. От найнеулюбленіше моє заняття – то в'язати з, віско, з бабінної тоненької віскози в сім складень. То навіть і в п'ять важко, в три ще можна витримати, але в п'ять вже важко, а в сім то взагалі то дуже довго, дуже повільна процедура. <laughs> Ото найнеулюбленіше моє заняття. Третє питання. Найулюбленіші дрібнички, які ви готові купувати безкінечно. <laughs> Ну, найулюбленіші дрібнички, які готова купувати безкінечно, то, то звичайно, все для в'язання. <laughs> Наприклад, люблю купувати спиці, гачки, якісь маркерочки, щочики, ну, то не, не просто дрібнички, які купуєш, то ними користуєшся, то я, я рахую, що то воно і потрібне в'язання, тим більше, що є така можливість, бо я колись не мала маркерочків, не мала щотчиків, не мала нічого. І я вам скажу, то було Дуже такий неприємний процес, коли тобі треба було десь маркерочком відмітити, а ти ниткою, голкою підшивав, там позначав, там позначав, то є дуже тяжко а, і незручно, потім то все випорювати, а маркерочки, то я не знаю, то фантастика. <laughs> Добре, що їх хтось придумав. Найбільш, найбажаніші подарунки. Ну, як і для кожної в'язалі, я думаю, що найбажаніші подарунки то є пряжа, спиці. То, само собою, я думаю, що то найулюбленіші наші подаруночки. Ну і дуже приємно, коли дарують, наприклад, як мені подарували домовичка, дякую Людочці Корнієнко, як мені подарувала Інуся оберіг Назар, потім півника мені Ксюшенька подарувала. Ще мені Людочка тоді вислала такі на, на Пасху, як яєчка, такі ігрушечки, яєчка і один зайчик, ну дуже-дуже гарні, то, то мої обереги. Я дуже їх люблю, вони завжди в мене стоять на столі, де я знімаю майстер-класи, і то я вважаю, що то найкращі подаруночки, тому що то зроблене своїми руками, там є вкладена частинка душі, добра, побажання тобі з гарними побажаннями, і я вам скажу, воно діє. <laughs> Тепер відповім на наступне питання. Найулюбленіша пряжа. Ну, я вам скажу, моя найулюбленіша пряжа то та, яка, коли з неї в'яжеш виріб, і вона при пранні не збігається, не розтягується, гарний має вигляд, не, не має ковтунців. Ото саме найулюбленіша пряжа. І моя найулюбленіша пряжа раніше була багато років підряд. п'ятдесят процентів вовна, п'ятдесят процентів акрил, то латвійська, латвійська, литовська пряжа, я, я точно не знаю, але якась звідтам. І вона мені найбільше подобалася, тому що з неї речі виходили дуже якісні, вони не мали ніколи ковтунців, вони завжди, їх було дуже просто прати, і вони не збігалися, не витягувалися, і дуже багато років зберігають гарний вигляд нарядний. Ну, то найулюбленіша моя пряжа була багато років, зараз її нема. Той магазин, де я купувала у Львові цю пряжу, цього магазину вже нема. Не знаю, чи він десь його перенесли, чи його взагалі закрили, я так і не зрозуміла. Але то була найулюбленіша пряжа. Ну, а в теперішній час в мене з'явилося багато улюблених пряж, особливо від Alize. Чому я несказанно рада, тому що я колись від Alize в'язала багато з цієї пряжі, але вона ніколи не була настільки якісна. Там, наприклад, якщо в'язав з самого акрилу, то він кошлатився, втрачав свій вигляд, то розтягувалося, то ще щось. Ну, не було такої якісної пряжі. А зараз я скільки останні роки, я якось так був період, що я дуже багато в'язала з пряжі від Alize, від Нако, ну, від тих, від, з турецької пряжі моточної. Я вам скажу, я дуже з нею задоволена. Я ще не, не все попробувала, але то, що я попробувала, я дуже нею задоволена і дуже вражена, приємно вражена. Ну і, звичайно, люблю пряжі всякі пухнастики, які можна і брати тільки руками, в машинку не запхаєш, бо вони втрачають свій вигляд. Ну, але зате там склад дуже гарний, там і меріноси, і альпака, і баво, такі різні, різні склади, ну, цікава пряжа, і завжди хочеться попробувати щось новеньке. Ну, котра найулюбленіша, ну, найулюбленіша навіть важко сказати, бо мені багато пряжі подобається. Тепер відповім на наступне питання. Найулюбленіший колір. Найулюбленіший колір мій є зелений. То найулюбленіший колір. Ну і його відтінки, такі як трава, темно-зелені, світлішо-зелені, такі насичені кольори. Є і блідіші кольори мені подобаються. Ну, різні зелених відтінків мені багато кольорів подобаються. То найулюбленіша пряжа. Але в загальному я люблю і сині кольори різні, і волошковий, і темно-синій, і не дуже темно-синій. Ну, сині кольори люблю, сірі кольори люблю, абрикосові, персикові такі всякі кольори. Ну, взагалі-то я багато кольорів люблю, мені багато подобаються, але найулюбленіша, як виявилося, зелена. Тепер відповім на наступне питання. Найулюбленіші смаколики. Якби, якби я не сиділа на дієті, то я би вам сказала, що в мене найулюбленіший смаколик – то деруни. Але я люблю деруни, особливо літом, коли можна додати кабачка тертого. Тоді вони мені набагато смачніші.
Але так як я зараз на дієті, <laughs> ну, і мої, ну, з дієтичних всіх блюд, які я їм, то найулюбленіша моя їжа то жарена цибулька. Ну, цибулю жарену я люблю всюди давати. Жарена цибулька, помідори, можна додати ще перцю, можна додати і огірків тертих, і пожарити на тому яйця. Ото дуже улюблена тепер їжа. Більше я вам про їжу не розкажу, бо я просто не хочу про неї зараз говорити, бо самі розумієте, навіть думати не хочу, бо треба дієту соблюдати. Тепер найулюбленіша книга. Дівчатка, щоб сказати, яка в мене книга найулюбленіша, мені дуже важко, тому що в мене багато дуже улюблених книг. А так як я люблю, ну, любила, я, я читала дуже багато, колись покажу, скільки в мене є книг. Ну, хоча ви бачили там, яке відео знімаю, в там тій кімнаті знімала, то там в серванті книги, просто вони зараз не в тому, <laughs> не в тому серванті, не в тій стінці, де вони завжди, вони були в іншій стінці, там полички є для книжок, просто зараз в мене ремонт, і вони в мене зараз тут поскладені, але я, ну, крім тих книг, я ще багато читала, і то дуже багато, набагато більше, ніж в мене книг є. І я вам скажу так, як я люблю дуже детективи, і я прочитала дуже багато детективів політичних, такого автора Чингіз Абдулаєв. Не знаю, чи ви його знаєте. По його тих повістях детективних колись знімали навіть серіал «Дронго» називався. Я надіюся, хто з тих років, що я, надіюся, що ви той серіал бачили. Там Івар Калнинч в головній ролі. І, ну, серіал «Дронго», він цікавий, але книжку, чи, чи книжку читати набагато цікавіше, я вам скажу. І якщо не з серії «Дронго», бо Чингіз Абдулаєв написав дуже багато книжок, то там просто такі неймовірно цікаві ситуації і взагалі, ну, дуже цікаві, мені дуже подобається. На другому місці в мене детективи Джеймс Хедлі Чейз. То, напевно, англійський письменник, мені здається, що англійський письменник. Ну, та, він пише такі дуже цікаві життєві ситуації і такі в нього цікаві вишукані детективи. Теж дуже, хто любить читати, хто читає, можете почитати. Є, є тепер, що Чингіза Абдулаєва, що Чейза, є аудіокниги, можна і послухати. Я навіть коли знайшла аудіокниги, я навіть і слухала, дуже цікаво було.
З таких, з прози життєвої, в мене теж є кілька таких дуже улюблених авторів, і перший з них Сідні Шелдон. Хто його читав, то я думаю, що ви мене зрозуміли. Бо дуже-дуже цікаво, особливо його книжка, як то ж вона називалася, про двох дівчат-близнючок. Забула, забула, як називалася, не пам'ятаю. Крутиться на язиці, сказати не можу. Як згадаю, скажу. Ех, ну, в нього всі книжки неймовірно цікаві. Е, я, бо я, я не знаю, скільки він написав, але в інтернеті його є на сайті Ловереат. Ну, я так кажу Ловереат, а там Лайвред, чи як воно правильно читається. Там є всі його книжки, тож, якщо ви любите читати, можете почитати. Хоча я думаю, що його є і аудіокниги. І ще десь років п'ятнадцять, напевно, тому з'явилася в українській прозі письменниця Люко Дашвар. І вона так раз на рік раніше випускала книжки, потім рідше, тепер раз на два роки, по-моєму, я навіть не знаю, чи з'явилася тепер нова книжка. Остання була «Галя без голови». І в неї всі книжки мають подвійний, назва має подвійний зміст, подвійне значення. Галя без голови, то означає, що Галя не думала головою, і Галя без голови і в прямому значенні. Ну, там, я вже не пам'ятаю, я вже трошки призабула кінець, ну, по-моєму, там трагічний кінець тої книжки, ну, неприємно, але книжка дуже цікава і дуже повчальна, особливо для молоді. І книжка «Покров», яка, яку вона написала, коли нам, після подій на Майдані, після початку війни на Сході, як називають АТО, ну, теж, теж вона дуже цікава. Ну, в неї всі книжки дуже цікаві, просто я так назвала дві, які такі мене дуже вразили. Хоча там неможливо сказати, яка мене не вразила. Ще з сучасної прози дуже люблю Володимир Лис.
Століття Якова. Століття Якова я читала книжку, ну, я вже її давно трохи читала, то вже було, може, років шість чи сім назад, але випустили потім фільм. Він має, вроді би, чотири серії. Дуже цікавий фільм, я рекомендую подивитися, бо фільм дуже гарно, деколи книжку цікавіше читати, ніж фільм дивитися. Але от в тому фільмі так гарно зіграли артисти ролі, що вони передали всі почуття, всі, все життя. Хоча в фільмі багато чого нема, чого, що є в книжці. Але фільм теж дуже цікавий. Ще мені дуже сподобалася Ніна, Ніна Фіалко «Зламані жоржини». Теж дуже мене та книжка вразила. Ну, я Ніни Фіалко тільки одну книжку прочитала. Я ще її багато не читала, бо то вже було в той період, коли я дуже інтенсивно в'язала, і я не мала так часу читати. То я, я вже так відійшла від книг, я більше або слухаю аудіо, аудіокниги, хоча я давно не слухала. Останню книгу, яку я прослухала повністю, то була Андрія Кузьменко «Скрябін», артиста, що співав, він ще написав кілька книг, і ще й в нього вийшли аудіокниги, вони є вже давно, на Ютубі є вони. То я прослухала книжку «Місто, де не ходять гроші». Книжка така, спочатку мені здавалося, що вона якась тупа і непонятна, але коли я дочитала до кінця, я все зрозуміла. Все, все зрозуміло там в тій книжці, ну, головне слухати і уважно. І дуже люблю <laughs> Скрябіна, то, ну, Андрія Кузьменка, бо він ще написав книжку «Я паштет і армія». Ну, то такі книжки дуже веселі, дуже можна посміятися. І ще в нього така є книжка «Я, Побєда і Берлін». Ну, ну взагалі, так, шкода, що не, не можуть зняти кінокомедії на його книжки. Ще я читала книжки Макса Кідрука. Я всіх його книжок ще не прочитала. Не знаю, хіба вже вийду в аудіокнигах, тоді прочитаю, тоді прослухаю. Читати навряд я буду, бо мене, мені цілий час треба в'язати. Я, не, я просто не маю часу на читання. Мені вон треба одну книжку прочитати, дуже цікаву, і я не можу, бо, бо не можу.
І, дівчатка, не знаю, про кого вам ще з авторів розказати моїх улюблених, тому що в мене їх є е, дуже багато, а розказувати про всіх, то можна то хіба знімати окреме відео і вам розказувати про книжки. А ще я вам би порадила, зайдіть, будь ласка, на канал Балаканина. Є Балаканина два, є Балаканина три, але Балаканина два десь там всі відео зараз щезли, може на Балаканина три є зараз щось, ну не знаю, ну канал Балаканина. Там дуже багато аудіокниг, і я вам раджу <laughs> прослухати, ну, що вам цікаво, те і слухайте, я надіюся, якщо ви авт-, от, хоч одного автора послухаєте книгу, я думаю, що ви зрозумієте, що там самі українські сучасні письменники і дуже-дуже цікаві. Раджу зайти і прослухати, тому що то взагалі. Давайте я буду переходити до іншого запитання, бо я бачу, що я з книжками дуже розійшлася, розказувати про книжки. І наступне питання – найулюбленіший фільм. Приїхали. <laughs> Тоже можу розказувати дуже довго, <laughs> бо я за останні роки якось так склалося, що я якось кілька років підряд так дивилася фільми, що я передивилася дуже багато всього. І один фільм такий мені запав в душу, по-моєму, що то, мені здається, що то американський фільм, а може і не американський. Як найду точно, то ж можна посилання скинути в візерунках ю ей є про бла-бла-бла та кіно гілка. Точно, я як найду е, той фільм, я обов'язково туди скину посилання. Називається «Побіг із тюрми». Але то є такий серіал, ну, в'язати під нього дуже важко, тому що там очей тяжко відривати від екрану. Захоплює неймовірно. Я його дивилася на якомусь сайті, ну, або на якомусь, я, я як найду, скину посилання, побачите, головне знайти той фільм. Там якось були дві серії окремо, вони є окремо, але їх треба дивитися перед останнім сезоном. По-моєму, що треба подивитися тих дві серії, тоді дивитися вже п'ятий сезон. Там п'ять сезонів, дев'яносто серій. Ну, фільм неймовірно цікавий. Вже кращого я точно не бачила. Тепер перейдемо до наступного питання. Найулюбленіший день тижня. Е, найулюбленіший день тижня то для мене, напевно, неділя.
Хоча я всі дні люблю, але неділя то якийсь такий день, що ти не, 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 не робиш. Я, наприклад, в неділю не роблю ніяких хатніх справ, відпочиваю і є багато часу пов'язати. Найулюбленіший, найулюбленіший день тижня. <laughs> Так, тепер трошки відключу. І тепер будемо переходити до наступного питання. Найулюбленіша цифра. Дівчатка. Для мене найулюбленіша цифра тринадцять. Я народилася тринадцятого числа, то що в мене має бути неулюблене число? Найулюбленіша цифра. Найулюбленіша пора року. Найулюбленіша пора року. Ну, я люблю весну. Напевно, для мене все ж таки найулюбленіша пора року то весна. Особливо е, весна, коли вже починається трішки тепло, бо я е, зимою не, мож, не завжди можу кудись вийти, е, особливо коли слизько, хоча я колись любила всі пору року, а зараз більше люблю весну. І вже на весну, вже коли нема снігу, коли вже там, коли дощі, коли сухо, можна десь з дому вийти, погуляти. От люблю весну. І дерева починають розцвітати, вся природа оживає, такі весняні кольори після зими, воно все так, вже літом привикаєш, літом дуже красиво, але літом ти вже привикла, а на весну воно все свіже, новеньке, розцвітає, розпускається, так різко, таке, як омертвіле, омертвілий світ оживає. Дуже люблю весну. І наступне питання – найулюбленіше свято. Опа! Найулюбленіше свято. Ой, навіть не знаю. Навіть не знаю, що відповісти. <laughs> Я дуже любила Новий рік. Ну, я його і люблю, Новий рік. Новий рік, нове життя починається. Але я його давно не святкувала так. Ну, бо особливо з початком війни так сталося, що і не хочеться святкувати. А так Новий рік, напевно, найулюбленіше свято.
Дівчатка, тут треба придумувати в кінці тегу своє запитання. І я думала над запитанням, яке можна поставити своє. Ну, я нічого не придумала. Щось мені нині не думається. Тож я хочу передати тег своїм подружкам в'язальним. Дівчатка, кому подобається тег, я не знаю, хто би з вас хотів відповісти на ці запитання, але я надіюся, що вони вам всі подобаються. І я слухала відповіді на ці питання Валентини. Мені дуже сподобалося, про що розмова. <laughs> Тож я раджу вам відповісти. Ну, може, Томочка, ти захочеш. Я би і Юлю Савлюк попросила відповісти на питання тегу. Можливо, і Оленка Козаченко захоче відповісти. Дівчатка, кому подобається тег, хто мене послухав, беріть запитання, заходіть під відео, буде посилання до Валентини на канал. Запитання, переходіть і е, відповідайте, знімайте відео. Я із задоволенням послухаю і пов'яжу <laughs> під ваші розповіді. Надіюся, чай каву попили, гарно пов'язали. Надіюся, вам не було дуже скучно, хоч я так хотіла в'язати в кадрі, так і нічого не, пару петель зв'язала, більше не в'язала. Тож буду тепер в'язати. І на цьому всім па-па. До зустрічі! Я дуже-дуже вас люблю. І дуже хочу з вами ще поговорити, але то буде в наступних відео.